Розглянемо ще кілька базових тем C S S. Поговоримо про три основних принципи стилізації: це успадкування, каскадність та специфічність. Почнемо з успадкування. Тут мова піде про зв'язок батьківських та дочірніх елементів. Дочірній елемент природно успадковує властивість C S S зі своїм значенням від батьківського елемента, якщо ця властивість додатково не вказана. Розглянемо на прикладі. Щоб побачити успадкування елементами певних властивостей, можна розглянути будь-яку властивість, пов'язану зі стилями для тексту. Оберемо властивість Color, що фарбує наші тексти в певний колір. У якості розмітки використаємо кілька секцій із заголовками та параграфами з текстом. У стилях для body нашого батьківського елемента задамо властивість Color зі значенням Crimson. Бачимо, що увесь текст на сторінці зафарбувався в колір, який ми задали для body. Тепер для однієї з секцій задамо інший колір. І бачимо, що увесь текст у цій конкретно секції перефарбувався. Отже, як я і казав на початку, елементи будуть успадковувати батьківську властивість, допоки вона не буде змінена у самого дочірнього елемента. До речі, заготовки для практики ви можете завантажити в описі під цим відео, а також на нашому телеграм-каналі. Не забувайте поставити вподобайку і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. А ми продовжуємо. Давайте додамо до наших стилів ще кілька типових властивостей, що мають успадковуватися за замовчуванням. Для демонстрації оберемо розмір шрифта font size та висоту рядка line height. Встановлюємо значення для властивостей font size двадцять пікселів, наприклад, і line height півтора. І бачимо, що ці властивості також успадкувалися за замовчуванням і працюватимуть, допоки ми їх не задамо з іншим значенням дочірнім елементам. Наприклад, бачимо, що для цієї конкретної секції тепер розмір шрифта відрізняється, бо ми його перебили і він не наслідується за замовчуванням від батьківського body. Тепер змінимо трохи нашу розмітку на таке. Зараз перед нами трохи тексту та кілька елементів форм: поле Input, TextArea, Select та Button. У body все ще задано властивості, що мають успадкуватися за замовчуванням. Але бачимо, що зараз це працює лише для тексту, але аж ніяк не працює для елементів форм. Власне, як я і казав на початку, що успадкування відбувається лише в тому випадку, якщо властивість для дочірнього елемента не задана. Але тут інший випадок. Побачити це ми можемо через інспектор розробника. Дивимось і бачимо, що кожен з цих елементів вже має якісь стилі за замовчуванням. І багато стилів.
Тож як бути в такій ситуації? В такому випадку ми можемо або перестилізувати елементи відповідно до наших потреб, або ж буквально наказати їм успадкувати властивості від батька за допомогою значення inherit для потрібних властивостей. В нашому випадку це колір, розмір шрифта та висота рядка. Ось ми і напишемо в коді inherit. І бачимо, що наші властивості успадкувалися від body. Тобто тепер елементи форм мають ті самі значення для властивості color, font size та line height. Так само працюватиме і в інший бік. Візьмемо вже знайому розмітку, але на цей раз ми вже маємо певні стилі для наших елементів. Зараз для кожного з елементів задані потрібні кольори. Ми можемо відмінити успадкування за допомогою значення unset, і це поверне значення від батьківського елемента, що стоїть вище. Наприклад, змінимо це у title. І бачимо, що заголовок тепер наслідує значення кольору від батьківського елемента, тобто від секції. Якщо задати це для секції, то побачимо, що елементи наслідують колір від body. Або використати значення initial, що поверне стиль властивості до стандартного браузерного значення. За замовчуванням колір тексту в браузері чорний. А чи всі елементи дійсно можуть успадковувати властивості? На щастя, ні. Бо це б перетворило стилізацію елементів на суцільне страждання. Та в разі потреби ми можемо примусово успадкувати значення властивостей, що не успадковуються за замовчуванням. Подивимося на простому прикладі. У розмітці маємо кілька вкладених один в одного елементів – box, block, item. В стилях для елемента box задамо властивість border зі значеннями два пікселя solid crimson та задамо фон. А тепер спробуємо успадкувати ці властивості дочірніми елементами block та item. Щоб успадкувати ці властивості, ми напишемо inherit і бачимо, що ці властивості успадкувалися. Це працюватиме і з іншими властивостями, що не успадковуються за замовчуванням. А щоб успадкувати усе або скинути усе, ми можемо користуватися властивістю all зі значенням inherit. Це спрацює так само. Звісно, подібні ситуації скоріше рідкість, але краще розуміти, як це все працює, і використовувати за потреби. З першим китом C S S розібралися, можемо рухатися далі. А якщо у вас виникли питання щодо успадкування, пишіть в коментарі, будемо розбиратися. Специфічність. Тут мова піде про вагу або авторитетність селекторів. Це трохи схоже на гру, де перемагає той селектор або група селекторів, що набере найбільше балів. Для початку розглянемо стандартні значення специфічності селекторів. Універсальний селектор не має специфічності, набирає нуль балів, так само як і порожній псевдоклас not.
Селектор тега має найменшу специфічність, наприклад, посилання або тег I M G, так само як і псевдоелементи, наприклад, before. Селектор за класом має десять балів, так само як і селектор за атрибутом. Селектор за ідентифікатором має сто балів. Тепер спробуємо сполучати селектори, щоб побачити, як при цьому буде рахуватися їхня специфічність. Універсальний селектор з селектором тега один бал або селектором класу десять балів. Тепер селектор тега з селектором класу одинадцять балів. Або ідентифікатор, упаси Боже так використовувати, з селектором класу сто десять балів. Бачимо, що при комбінуванні бали селекторів складаються і вони набувають більшої специфічності. Так само складатимуться бали і при використанні вкладених селекторів з різними комбінаторами. Наприклад, якщо всередині тега з класом лежить тег, ми маємо одинадцять балів. Тому якщо в стилях ви надумаєте щось стилізувати, комбінуючи різні селектори, то зважайте на специфічність і не дивуйтеся, що інколи можуть виникати халепи. Наприклад, у розмітці ми маємо кілька списків: список покупок і список бажань. І ми вирішуємо скинути у файлі стилів усі списки, що мають класи, щоб потім їх перестилізувати. Для цього ми напишемо ось такі селектори, тобто ми комбінуємо тег з атрибутом і пишемо list style type зі значенням none. Бачимо, що наші маркери зникли, і тепер ми захочемо застилізувати один з наших списків, якось інакше. Ми візьмемо product list і спробуємо йому задати list style type disc. Як думаєте, чи зможемо ми повернути елемент у списка маркери таким чином? Звісно, що ні. Бо в такому випадку специфічність першого запису, тег з атрибутом, буде більше, ніж специфічність просто за класом. І щоб повернути маркер, нам потрібно до цього селектора додати тег. І тоді все повернеться на місце. Але такі записи не дуже коректні. В редакторі коду специфічність можна побачити, навівши мишкою на елемент у файлі стилів. Ось я бачу селектор Specificity десять. Якщо я наведу сюди, то я бачу, що специфічність цього елемента одинадцять. Таким чином, елемент з більшою специфічністю буде перебивати елемент з меншою. Тому для скидання стилів не варто використовувати такі записи. Якщо ми будемо скидати за тегом, тоді ми не отримаємо такої великої специфічності і зможемо адекватно стилізувати елементи. Є ще кілька особливостей щодо специфічності стилів елементів. Наприклад, якщо ми використовуємо стилі в H T M L атрибуті style і одночасно пробуємо застилізувати цей же елемент в C S S, То серед однакових властивостей пріоритет буде саме у інлайнових стилів в атрибуті style в файлі H T M L. Для наглядності додамо такий самий блок без інлайнових стилів. І бачимо, що другий блок застилізувався так, як ми написали у файлі стилів. Бачимо, що в цьому випадку браузер обирає саме стилі інлайнові, тобто він, перш за все, те, що написано в атрибуті style H T M L. При цьому він перекреслює стилі, які написані в C S S, але бере іншу частину, якої немає в H T M L. Специфічність елемента з інлайновими стилями буде набагато вища і дорівнюватиме одній тисячі балів. Тобто перестилізувати такий елемент в C S S буде вкрай важко. Але є один варіант, і це наша друга особливість, це правило important, що є певною мірою читерством, бо в такому випадку безапеляційно перемагає правило стилів, що має цей запис, бо специфічність такого правила буде мати десять тисяч балів. Ось бачимо, що наш елемент перефарбувався попри те, що він має інлайнові стилі. Але цей фокус на крайній випадок, користуватися ним постійно не слід. А поки ми переходимо до останньої частини відео, напишіть у коментарях специфічність до такої комбінації селекторів. Ось ми і дійшли до одного з найважливіших механізмів C S S – каскадності. Саме він ховається за першою C в абревіатурі C S S. Це механізм комбінування стилів із різних джерел у підсумковий набір властивостей та значень для кожного елемента. Для розуміння розглянемо на прикладі. У розмітці маємо ось такий заголовок з класом title. У стилях маємо ось такий набір властивостей для різних елементів. Власне, для нашого батьківського елемента body, для тега заголовка та безпосередньо для класа. Тобто на наш елемент одночасно можуть впливати правила і за тегом, і за класом, і успадковані властивості, а також властивості самого браузера. Щоб побачити це, відкриємо інспектор елементів. Тут ми бачимо, що наш заголовок успадкував властивості від body, колір та висоту рядка. Він має властивості за замовчуванням від браузера, оцей User Agent Style Sheet. Також він має стилі від тега, який ми вказали в стилях, і також стилі від класу. З цього всього і складаються наші стилі для елемента. Тобто ми бачимо, що на один елемент може діяти кілька C S S правил. Якщо у цих правилах є однакові властивості з різним значенням, виникає конфлікт. Давайте вкажемо для нашого заголовка розмір шрифта. Як ми побачили з вами до цього, браузер вже має певні властивості для розміру шрифта. Ось вони в інспекторі розробника font size два E M. Але в інспекторі він перекреслений. Це і є конфлікт стилів, адже властивість може мати лише одне значення. Вирішується цей конфлікт автоматично браузером.
в декілька кроків. Спочатку порівнюються пріоритети стильових файлів, у яких перебувають конфліктуючі характеристики, наприклад, авторські стилі, тобто наш файл стилів, і стилі браузери. Авторські стилі завжди пріоритетніші за браузерні. Наступним кроком порівнюється специфічність селекторів. Наприклад, якщо селектор за класом більш специфічний, то він перемагає. В браузері бачимо, як це працює. Тобто селектор за тегом програв, його властивість перекреслено, і ми отримуємо font size, який встановлено у більш специфічному селекторі за класом. Ну а якщо ж специфічність селекторів однакова, то переможе той, який стоїть нижче. Наприклад, якби наш заголовок мав кілька класів і в стилях ці класи стояли поруч, то переміг би той, що стоїть нижче. Тобто, якщо я зараз задам другому класу font size більший, то переможе він. Бачимо, що селектори сконфліктували, і браузер обрав селектор з класом heading і значенням font size п'ятдесят пікселів, перекресливши при цьому усі інші можливості. А на цьому все. Я сподіваюся, ви стали ще на крок ближчими до розуміння C S S. Якщо лишилися питання, пишіть в коментарях, а також не забувайте поставити вподобайку та підписатися на канал, якщо ще не підписані.